Отримали посилочку від Теплуша. Замовляли. Зараз подивимося, що вони нам прислали. Вау! Замовила я додаткові такі панельки на другу теплушу. Прийшов датчик вологи. То, що я казала, що я замовила. Тепер дивимося, що тут ще є. Кульочки, щоб не болталося. Замовила для маленьких курчаток отакі поїлочки, кормушечки. Це там на сайті у них 199 гривень, по-моєму. Набір для маленьких курчаток, типу. Зараз розпакую. Так, зібрала отаку. Вона така маленька поїлочка. Не знаю, наскільки тут. Пів літра, мабуть, не буде. Потім входить туди така пирскалка. Навіть не знаю для чого, ну хай буде. Це для овоскопування. Овоскоп робити. Кнопка. Він поки не робить, бо там немає батарейки. От така кормушечка маленька, на пів літру, напевно, трошки більше. Це для зовсім маленьких курчаток. Ще замовила отакі кормушки. Тут на літр чи на півтора, наверное, на півтора. І на... Зараз зберу, покажу. А, хоча так поставлю. І от така кормушечка на 2,5. Ну, коротше, на всі собі смаки. А, ще додатково от така кришка в теплушу. Це наче як подарунок положили до замовлення. От такі то справи.
Так, це типу обзорчик такий. Це на маленьку, бачите, яка вона маленька, зовсім маленька. Це кормушечка, вона підійде для перепелов, для маленьких курчаток. Ця трошки побільше вже. Побачимо, як вони працюють в ділі. Оця штука незйомна, вона тут зроблена сумісно. Потім є ще така кришечка. Достаєш отак, одягаєш, і корм закритий. І получається отака кормушечка для маленьких. І це кормушечка для маленьких. Дуже доречні. Ще раз кажу, що це датчик вологи. Пластиковий піддон для теплуші хочу поміняти. Зараз покажу де. Заказувала я ті піддони і цю теплушку. Хоча він тут такий, мабуть, такий самий. Зараз попробуємо. Ні, трохи не підходить він. Це не до цієї моделі. Це не підходить. Але спробуємо оці. Ой, як чудово. Тепер у мене буде такий коврик. Чудовий. Замість такого.
Ну, прекрасно буде скользити тут. Такий переворот, якщо він потрібен. А ні, можна прибрати. Отлично ходить. Ось такі мої замовлення. Занесли ми брудер у віранду. Вже пересадила своїх курчаток. Зараз вже їм потрібна температура 23-21, отак виставлене. Он зараз на градуснику там 22,9. Лампа не горить. Але курчата бігають. Там вікно запотіло. Хотіла поміряти длина 1,46 м. Ну, 1,45 м всередині виходить. Зараз ширину подивимося. Так, приблизно. 55. 55 внутрі у них буде. Треба вікна попротирати. Нове жилье. Ну, тут трошки більше є місця. Але віранда не отаплюється. І вони тут будуть жити. Поки не потепліє трошки і ми не зробимо, куди їх далі пересадити. Отаке місце. Сьогодні переночували наші курчата в віранді неотаплюваємої. У такому брудері.
Всі живі, всі здорові. Сьогодні будемо, мабуть, переробляти. Отут будуть кормушки, будемо ставити під сітку. А зараз у них отут все відкрите. У віранді плюс 4 градуса. Плюс 4. А у них в брудері 22,3. Да? Мої маленькі. Ну тут їм більше місця. Вони вже в пір'ячко взялися. Це наш саморобний брудер. Вони вже в пір'ячко взялися. Я думаю, що тут їм буде набагато краще. Ну, ми трошки переробимо зараз його кормушечки зробимо другі, бо там вони розсипають з цих кормушок, вигрібають, розсипають. Будемо переробляти трохи. Смішні такі. Це буде півень. 100% буде півень. Оцей білий. Вже сережки в нього ростуть. А це, мабуть, будуть курочки. Нема не сережечок. Це такий здоровий півень. Самий великий тут. Отак. Сьогодні переночували в неотаплюваному приміщенні курчата. Дуже переживала, але все добре, слава Богу. Там ще зверху воно потолок гріється з такою плівкою, якщо можна подивитися. Он, якщо видно. А це, мабуть, оці курочки ряби, це від грізбара. Від нашого грізбара, грізбар. Побачимо, кажуть, що кроси розщепляються потім, але <laughs> дивлюся на лапи, там такі лапи здоровенні. Побачимо, що з цього вийде. Ну, там одна курочка точно є, оце я не знаю, що стоїть. Курочка чи півник.
А ось що наше шовкові. Красота наша шовкова. Все добре. Він такий здоровий. Ми його переробили, бо сітка не знімалася, його невдобно було мить. Тепер сітку ми зробили так, що вона знімається. Да. І можна тепер проводити дезінфекцію, мить і все остальне. Зробимо як положено. Ще у нас в інкубаторі є. Ще треба ту сітку помити, привести в порядок, щоб підготувати до курчат. І оце півень теж голошийка буде. Видно, що півень. Теж вже сережки ростуть. Красотуні. Всім дякую за перегляд. Всім добра і мира. Дякую ЗСУ. Дякую кожному хлопчику, дівчині, які стоять на захисті. Долучайтеся до допомоги їм. Не будьте байдужими. Бо якщо не ми, то хто? Всім до побачення, до нових зустрічей. Я думаю, що на низько буде.
Так можна ще подрізати тоді.
Ні, поки так я хочу подивитися, а потім буде видно. Це прорізі робимо для кормушки, щоб дверця так була. Бо наші гаврики вже дорослі.
Блядь, ти перекусив чи ні? Ні.
Ну, таким чином зробили в брудері кормушки. Кожного разу робиш щось нове, так, щоб тобі легше було і міняти, і мити, і кормити. Ну, от вирішили таким способом заділати їм. І хай вони поки тут сидять. Уже їм тут більше місця. Так, тут віранда, вона не отаплюється.
Але курчата великі, а ще у нас в процесі. Скільки там у нас в віранді? Плюс 6. Отак як у нас ще хлів робиться, поки зальється, поки тесе, то курчата поживуть в такому брудері. Малі поки в хаті будуть, потім у нас ще другий брудер є там, типа літня кухня, чи що воно, не знаю, колись вона називали банею. Але то не баня, бо там нема нічого для бані. Такі наші вже хвостики. От такі. О, зеленуху я їм тільки що поставила, вже практично її немає. Ось такі у нас дівчатка, хлопчики. Вже підросли. Вже видно, де півень, де курочка. Ну, цих великих видно, малих я ще не можу поняти. Шовкових. Ось такі у нас новини. Так що оставайтеся з нами, підписуйтесь та пишіть коментарі і спостерігайте за нашим господарством, кому це цікаво. Всім дякую за перегляд. Всім миру і добра. І дякую нашим захисникам. Всім до нових зустрічей!